Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi а чотири в S-Line, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Автомобіль з Європи, ціна шістнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик.
Тебе безключовий доступ?
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda C R V. Так, автомобіль дві тисячі восьмого року, двісті п'ятдесят шість пробігу, два і два дизель на повному приводі, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є підігріви сидінь, механічна коробка передач бачу. Audi а чотири в бе дев'ять кузові. Це дев'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин на автоматі, обслужена машинка, ціна вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Тут контакти до власника. Фіксуємо ВІН-код. В дуже гарному кольорі, темно-сірий, чорний шкіряний салончик, люк. Така машинка. Більше інформації уточнюйте, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira тринадцятого року, сто сімдесят пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна десять чотириста, бачимо контакти.
Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такий Субарик. Subaru Forester шістнадцятого року, сто три тисячі пробігу, два і п'ять газ, бензин, ціна чотирнадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Шкіряний світлий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Camry. Так, вісімнадцятий рік, вісімдесят шість пробігу, обслужена машинка, два і п'ять газ, бензин на автоматі. дев'ятнадцять двісті по вартості, контакти є. Так, салон тканинний. Так, Volkswagen Golf четвертого покоління. дев'яносто дев'ятий рік, один і чотири бензин, обслужена машинка, ціна три вісімсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Так, якщо відчинено, покажу, бо дуже тонована. Дуже тонована машинка. Трошки щось видно. Peugeot п'ять тисяч вісім. одинадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, два і нуль дизель на механіці, сім місць, ціна дев'ять сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Тканинний салончик, клімат-контроль. Є панорамний дах. Да. Volkswagen Touareg. дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель на автоматі, без Д Т П, ціна вісімнадцять чотириста. Бачимо контакти. Фіксую він код. Так, що у нас пневми немає. Значить, це є світлий шкіряний салон, бачу. Форкопом, парктроніками. Ось такий от апарат. До речі, один Touareg на авторинку. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик одинадцятого року, один і шість дизель, механіка, ціна десять вісімсот доларів, двісті вісімдесят пробігу. Контакти ось тут. Салон тканинний.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Справжній S-Line, двадцяті диски. шістнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка передач. По вартості двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Так, обійдемо по колу. Так, заглянемо по салону. S-Line сидіння, як бачимо. Дуже крута комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Рестайлова Audi к'ю п'ять в класному кольорі. Так, це сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, комплектація Premium Plus по вартості двадцять вісім тисяч доларів. Бачимо контакти. Фіксую ВІН-код. Так, зачинено. Звісно, парктроніки, камера. Це вже коментувати, мабуть, недоречно. Шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві. Так, машинка сімнадцятого року, сто шість тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. По вартості двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Так, світленький шкіряний салон. Зараз ще з іншого боку покажу. Зачинена машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J в хетчбеку. Це десятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка передач на максимальній комплектації, ціна вісім тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти.
Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Jetta американка. Машинка двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин на автоматі, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Якщо відкрито, покажу. Закрито. Тканинний салон. Шкода Octavia а сім в універсалі. Це вісімнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка передач, автомобіль з Європи. Ціна чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо, він код також фіксую. Якщо відчинено, зараз покажу. І так, відчинено. Салончик комбінований, в гарному стані. Бачимо, є клімат-контроль, підігріви сидінь, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Свіжопригнана машинка. чотирнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, один і два бензин на механіці, обслужена. Ціна вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такий Citroenчик. Хтось недавно запитував. Це є дванадцятий рік, це три Picasso, один і шість дизель на е, роботизованій коробці. Ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Є форкопчик, кого цікавить, телефонуйте. Seat Altea. Altea ікс ель. десятого року, сто дев'яносто три пробігу, без підфарбувань, коробка механічна, двигун бензиновий. Треба уточняти, який. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо. Так, що у нас по салону? Тканинний салон. Так, є форкопчик та парктроніки.
Kia Soul. двадцятий рік, вісімдесят чотири пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять сімсот доларів. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X дев'ять. Автомобіль сімнадцятого року, сто п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Контакти бачимо. ВІН-код спробуємо зафіксувати. Чорний шкіряний салон. Люк. Вантажний Renault Trafic в довгій базі. шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна одинадцять вісімсот. Контакти ми бачимо.
Ні, ні. Ми коли вас теж багато чого нового побачили.
Так, далі.
Коли воно стоїть, його не рухаєш, того не бачиш.
На дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda C R V. Машинка десятого року, сто сімдесят два пробігу, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, ціна дванадцять шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. А четверта Audi. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. ВІН-код фіксую. Коричневий шкіряний салончик. Такий апарат. Renault Scenic. Scenic дев'ятий рік, двісті п'ятдесят сім пробігу, один і чотири бензин на механіці. Ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти.
Шкода Octavia А сім. шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Ціна одинадцять чотириста, двигун один і шість дизель на механіці. Обслужений автомобіль, контакти ми бачимо. Kia Soul. дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, тканинний салон. Так, пижик. Peugeot Partner дванадцятого року, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель. Обслужена, ціна вісім п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Досить класний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе вісім Passat в універсалі. шістнадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, не фарбована. Ціна шість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Фіксую він-код, темно-сірий колір, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Touareg. Машинка дві тисячі п'ятого року, двісті сімдесят пробігу, три і два газ, бензин, автоматична коробка в рідній фарбі, ціна сім сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. тринадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, один і шість дизель, механіка, пройшла повне Т О, ціна десять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Така вона по салону з форкопом. Peugeot п'ятсот вісім, тринадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, ціна тринадцять вісімсот.
Шкіряний салончик. Так, є люк. Opel Zafira B. По опису це одинадцятий рік, один і сім дизель, сім п'ятсот п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салончик на оригінальних дисках з фаркопом. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик шістнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. Ціна дванадцять дев'ятсот. Контакти нуль шістдесят сім сімсот двадцять сімнадцять сорок дев'ять. Opel Zafira C. одинадцятий рік, в рідній фарб, ні, з рідним пробігом пишуть. Це семимісний, дев'ять дев'ятсот, два і нуль дизель на механіці. Пробіг пишуть рідний, по кузову потрібно питатися. На дисках. Так, з парктроніками бачу. Mazda C X п'ять. дванадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, два і два дизель, повний привід, ціна дванадцять шістсот. Контакти бачимо. Mazda C X п'ять. Так, значить, тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, чотирнадцять двісті по вартості. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, свіжо пригнана машинка. одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробіг, один і чотири бензин на автоматі, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь бачу. Форкопчик, парктронік, кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis в седані. дві тисячі п'ятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, один і вісім бензин, механіка, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Так, на жаль, зачинено.
Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Logan. Logan тринадцятого року, один і два бензина, механічна коробка, обслужена машинка, вона офіційно куплялася в Україні, сто шістдесят пробігу, п'ять чотириста контакти бачимо. Б шість Passat, десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна сім вісімсот доларів. Бачимо контакти. Так, зачинено. Салон тканинний, є мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Так, міський автомобіль Toyota Aygo, одинадцятий рік, сто сорок одна тисяча пробіг, в рідній фарбі, обслужена, ціна п'ять вісімсот. Бачимо контакти. Коробка автоматична. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім, тринадцятий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна вісім сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, зачинено. Тканинний салон. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Панорамний дах. Opel Zafira B. Так, по опису десятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і сім дизель на механіці, ціна сім чотириста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Комбінований салон.
Є форкопчик, бачу, є в салоні додатковий комплект резини. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Rogue. Це двадцять перший рік, вісімдесят три пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, ціна дев'ятнадцять чотириста. Бачимо контакти. Гарна машинка. Так, на жаль, зачинена по салону не покажу. Заглянемо через вікно. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в, уні... в універсалі. Це тринадцятий рік, сто тридцять один заявленого пробігу. Це літровий бензин. Ціна сім дев'ятсот. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Така машинка. Хто шукає, ось вона. Телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик. дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять один пробігу, два і нуль дизель на механіці, в рідній фарбі. Ціна вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Так, на жаль, закрито. Тут покажу по колу. Тканинний салончик, автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте.